Уночі російська ракета влучила у великий американський завод у Мукачеві з виробництва електроніки. До речі, це вже не перший удар росіян по американському бізнесу в Україні цього року. Видання Financial Times навіть припускає, що атаки на західні компанії стали частиною стратегії окупантів. Цікаво, що досі не пролунало жодних офіційних заяв з боку США. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, що саме сталося і чи дійсно Дональд Трамп промовчить цього разу також. Докладніше далі. У ніч на 21 серпня російські терористи здійснили чергову комбіновану атаку на західну частину України. Ворог вдарив по Закарпаттю. Сотні безпілотників, гіперзвукових, балістичних і крилатих ракет були спрямовані на цивільну та енергетичну інфраструктуру. Одна з ракет влучила у великий американський завод з виробництва електроніки в нашому найзахіднішому регіоні, що призвело до серйозних пошкоджень і жертв. Це повністю цивільний об'єкт, який не має нічого спільного з обороною чи військом, заявив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Дві російські ракети поцілили на територію заводу «Flex». Голова Закарпатської обласної військової адміністрації Мирослав Білецький зазначив, що внаслідок удару зруйновано складські приміщення, зайнялася пожежа. «Flex» – американська компанія, великий контрактний виробник електроніки зі штаб-квартирою у Сінгапурі, володіє більш як 130 виробничими майданчиками, центрами розробки програмного забезпечення і проєктними студіями в 30 країнах світу. Спеціалізується на випуску електроніки на замовлення інших компаній – Cisco, Hewlett Packard, Lenovo, Apple тощо. Підприємство також випускає ігрові приставки Xbox та Xbox 360 для Microsoft. Заснований у 2007 році завод у Мукачеві став одним із найбільших роботодавців у регіоні та провідним платником податків з виручкою близько 1 мільярда 730 мільйонів на рік. На нічній зміні, коли було атаковано завод, на виробництві працювало близько 800 співробітників. За даними медіа Ліга.нет, постраждали 15 людей віком від 22 до 63 років. Один з поранених у тяжкому стані. Прокуратура кваліфікувала атаку на цей цивільний об'єкт, який не має воєнного призначення, як воєнний злочин за статтею 438 Кримінального кодексу України. До речі, це вже не перший удар росіян по американському бізнесу в Україні. Внаслідок атаки на Київ у ніч на 10 червня цього року окупанти атакували будівлю представництва компанії «Boeing» по вулиці Глибочицькій, 4. За даними видання Financial Times, йшлося про навмисний удар по американській аерокосмічній компанії. Як запевняли представники Boeing, під час атаки ніхто не постраждав, жодних збоїв у роботі компанії також не сталося. Цитата: «Російські удари по американських компаніях в Україні – ще один приклад зневаги Путіна до мирних зусиль США. Той факт, що Росія атакує американський бізнес, підкреслює важливість подальшої участі США як у мирних ініціативах, так і в забезпеченні безпеки України та решти Європи, каже Андрій Сибіга.
Можливо, атаки на західні компанії в Україні стали частиною стратегії РФ, припускає видання Financial Times. Викликає занепокоєння, що жодної офіційної реакції від державних структур США не пролунало у публічному просторі. Ані Державний департамент, ані Пентагон не оприлюднили заяв щодо обстрілу офісу Boeing. Як зазначило видання «Київ Інсайдер», це викликає питання безкарності російського агресора. У свою чергу, українська влада сприйняла відсутність реакції з боку Вашингтону як тривожний сигнал, стверджує ЗМІ з посиланням на анонімне джерело. Якою буде офіційна реакція на атаку заводу у Мукачеві, покаже час. Невже Дональд Трамп промовчить і цього разу? Ніби замало великої війни, на Дніпропетровщину прийшло лихо, звідки не чекали. Через підрив Каховської ГЕС у регіоні сталося катастрофічне обміління водойм. Підписуйтесь на канал Телеграф, якщо бажаєте дізнатися масштаби катастрофи. Докладніше далі. Про обміління водойм на Дніпропетровщині повідомили у місцевих телеграм-каналах. Чоловік, який зняв відео, шокував розповіддю про те, що ходить по дну одного зі ставів, який раніше був більш як 3 метри глибиною. Дійсно, на оприлюднених кадрах видно повністю сухе дно водойми. Замість води потріскана земля з характерними слідами. На горизонті видно залишки води, що свідчить про масштабне обміління ставка. Також помітно перехідну зону між сухою частиною та тим, що залишилося від водойми. Лишилася смужка води, яка раніше була повноводним ставком. Нагадаємо, що російські війська підірвали дамбу Каховської гідроелектростанції 6 червня 2023 року. Цим військовим злочином окупанти спровокували одну з наймасштабніших техногенних катастроф за останні десятиліття. У зоні катастрофи опинилося 16 тисяч людей та близько 80 населених пунктів. Після вибуху утворилася штучна повінь, яка затопила десятки населених пунктів по обидва боки Дніпра. Загинула 31 людина. Стихія змила родючі ґрунти разом із рослинністю, тваринами та інфраструктурою. Вода розмила автозаправки, склади з хімікатами, скотомогильники та вигрібні ями. Забруднені потоки досягли акваторії Чорного моря, спричинивши збитки у розмірі близько 14 мільярдів доларів США, враховуючи пошкодження інфраструктури та довгостроковий вплив на довкілля. І це найгірше, як стверджує еколог, науковець Інституту морської біології Національної академії наук України Юрій Квач, підрив Каховської ГЕС призвів до незворотних змін у природному середовищі через розпріснення та забруднення води. Море стало іншим, і ми нічого не можемо з цим зробити. Це вже відбулося. Тому треба розуміти, що наслідки ми будемо спостерігати ще дуже-дуже довго, тому що змінилася і структура популяції наших місцевих організмів, каже Юрій Квач. Вчений наголосив, що ці зміни впливатимуть на біорізноманіття ще десятки років, і передбачити наслідки для генетики місцевих видів наразі неможливо.
Державний борг України досяг позначки у 100% від валового внутрішнього продукту. Чи справді це катастрофа? Що ми залишимо онукам, окрім боргів? З вами Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, чи дійсно Україна перетворилась на країну банкрута, що думають про це провідні економічні експерти і які кардинальні зміни потрібні вже зараз, щоб знайти вихід із кризи. Докладніше далі. Про те, що держава стоїть на порозі економічного банкрутства, заявив український парламентар Михайло Цимбалюк. 100% ВВП України зараз – це борги. Такого ніколи не було. За економічними показниками ми банкрути. Народний депутат Михайло Цимбалюк. Водночас політик зазначив, що уряд можна критикувати, але держава виконує всі соціальні виплати завдяки роботі економіки. Однак експерти не поспішають ставити хрест на українській економіці. Вони пояснюють ситуацію зовсім по-іншому. Зокрема, панічні настрої нардепа спростував експерт з економіки та координатор експертних груп економічної експертної платформи Олег Гетман. За його словами, державний борг, як і в мирні часи, складав від 70 до 80% від ВВП, а влада завжди брала кредити. Експерт нагадав, що навіть у найкращі часи держборг України сягав 65% від ВВП. Сьогодні, коли точиться війна, частина іноземної допомоги, а це близько 40 мільярдів доларів на рік, надходить безповоротно, а кредити беруться під дуже низькі відсотки з поверненням через 20 років. Саме низькі відсотки за кредитами експерт називає ключовим фактором. Він підкреслює, що така ситуація з ВВП склалась через війну з агресором, який у 10 разів більший за Україну. Більше того, ціла низка країн у світі мають набагато більше боргове навантаження. Але жодної катастрофи в цьому немає. Багато країн світу має борг понад 100%. Японія, наприклад, 250, Греція – 150, Франція, Італія, Великобританія також мають понад 100%. Економічний експерт Олег Гетман. Банкрут – це той, хто не може обслуговувати свої борги. А в Україні такої проблеми немає. Експерти вказують на рекордні золотовалютні резерви, які захистять країну від банкрутства в найближчому часі. Втім, ситуація з боргом дійсно лякає, адже сума його обслуговування з кожним роком лише зростає. Це мільярди доларів на рік з бюджету. Такі боргові виплати унеможливлять ефективне післявоєнне відновлення країни.
Дмитро Олексієнко, віце-президент ICC Ukraine з оподаткування, обліку та аудиту. Потрібні кардинальні зміни вже зараз, наголошує експерт, зокрема в економічній, податковій та монетарній політиці, щоб стимулювати розвиток підприємницької діяльності, яка останні роки відверто занепадає, і не лише через війну. А Міністерству фінансів треба переглядати боргову політику, щоб зменшувати кредитні виплати, переглядати умови дорогих кредитів та намагатися зменшити боргове навантаження. Без розвитку бізнесу країна не зможе самостійно заробляти на обслуговування боргів та відновлення після війни. З вами була Ірина Нестеренко. Не забувайте про вподобайки та підписки. До зустрічі! Змерзнемо взимку чи ні? Питання не пусте. Енергетична війна між Україною та Росією, яка перебувала в тліючому стані останні місяці, спалахнула знову і навіть вийшла на новий рівень. Так, 19 серпня російські окупанти атакували енергетичну інфраструктуру міста Кременчук. З вами Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, чи зможе встояти Україна під цим тиском і до чого готуватися пересічним українцям взимку. Докладніше далі. Скоро в Україну прийде осінь, і з настанням холоднечі кожен українець запитає себе, як він підготувався до вимкнень електрики взимку. Наразі українська енергосистема найзахищеніша у світі. Втім, зрозуміло, що атака на Кременчук – це лише початок нової фази путінського енергогеноциду. Поки в Білому домі думали про мир, цієї ж ночі росіяни обстрілювали місто. Нагадаємо, Кременчук є стратегічно важливим містом для атак Росії з кількох причин. Одна з них – Кременчуцький нафтопереробний завод. До початку повномасштабної війни він був найбільшим нафтопереробним підприємством України з проєктною потужністю понад 18,5 мільйона тонн на рік. Росіяни суттєво пошкодили його у квітні 2022 року під час перших масованих обстрілів. 12 травня того ж року росіяни додатково обстріляли об'єкт 4 ракетами. Те, що однією з цілей ворога був саме НПЗ, заявили самі росіяни через свої пропагандистські ресурси. Загалом ідея взаємної відмови від ударів по енергетичній інфраструктурі з'явилася після телефонної розмови між Дональдом Трампом і Володимиром Путіним, що відбулася 18 березня. Тоді російський диктатор пообіцяв Трампу не атакувати енергетику України, але лише на короткий термін. Втім, в ніч на 19 березня Росія знову вдарила по енергетичних об'єктах України. Тоді по нашій території було запущено 150 дронів. В свою чергу Україна прийняла енергетичне перемир'я і справді удари по російських НПЗ тимчасово припинилися. Втім, фактично жодного енергетичного перемир'я між Україною та Росією ніколи не існувало. Просто не всі звертають увагу, зокрема, на удари по нафтобазам або заводам з переробки біоетанолу. При цьому останніми днями енерговійна між Україною та Росією суттєво посилилась. Ворог завдає масованих ударів по енергетичній інфраструктурі України, а сили оборони, в свою чергу, атакували нафтопровід «Дружба». На думку експертів, нова хвиля енергетичної війни найближчим часом охопить не лише нафту, а й електрогенерацію. Але Україна буде з теплом та світлом у будь-якому разі, попри проблеми з переробкою нафти. Якщо цього росіянам не вдалося зробити тоді, коли захист енергооб'єктів України був у рази меншим, то зараз шанс на це ще менший. Зараз енергетична інфраструктура України є однією з найзахищеніших у світі. Аналітик Геннадій Рябцев. Експерт вважає, що за наявності резервів потужності, резервів передачі і розподілу, запасів обладнання і фахівців, якісь тривалі виходи з ладу великих підсистем об'єднаної енергосистеми України неможливі. Окремо Рябцев зазначив, що блекаутів в Україні не буде, тому що будь-яку систему за нинішнього стану справ можна відновити. З вами була Ірина Нестеренко. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.